І знову всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Вирішив завалити вас відосами, контентом. Насправді, бо думав відкласти зйомку, але мені прийшли ну, вже в Україні посилки з Японії. І я буду вже знімати про них і думаю, в одно відео, якщо я. В чому справа, хочу сказати? Прийшло до мене просто ще сьогодні дві посилки. Одна з них від Ігоря Steam and Restore, підгончик мені і підгончик на збір на Збройні Сили України. А друга посилка, то Психочебік прислав там мені одна річ, то що я в нього придбав на продажному стрімі. А все інше там те, що в нього Євген Грає купував Аміго. І просто, ну, нема де зберігати йому, бо він живе в Іспанії. І поки ми домовилися, що воно позберігається в мене. І, ну, я ж не можу не зняти, що там, цікаво ж подивитися, ну, буду розпаковувати своє, доставати. Тому вирішив зняти. А думаю, якщо я буду знімати і ці розпакування, і ще посилки з Японії, мені там дві їх має бути, то знову відео вийде там на 1,5 години, ну, дуже довге. Тому думаю, ладно, вже зніму це окреме, викладу і будемо <laughs> далі вже рухатись з посилками з Японії. З приводу посилок з Японії, нагадую, що тепер я амбасадор, хто не знає, Zenmarket, і по посиланню під відео, яке буде, або за промокодом, що отут десь з'явиться зараз, Добрий Денчик, ви при першій реєстрації на Zenmarket отримуєте замість 500 стандартних Zenpointів, отримуєте в два рази більше, тобто 1000 Zenpointів, які ви зможете витратити на доставку міжнародну. Це приблизно десь 300-300 з копійками гривень економії вам буде. Тому купуйте на Zenmarket, реєструйтесь, там дуже багато чого цікавого продається. Так, і зараз вже приступаємо. Я спочатку покажу, в мене сьогодні ж у мене на каналі буде Психаче, буде Євген і буде проходити збір на Збройні Сили України. Бо я думаю, що відео це я зараз прям викладу. Я знімаю от зараз скільки? Пів п'ятої, я зараз, мабуть, його і викладу. Хай буде. <laughs> Ось, і буде сьогодні о 8 збір. Я покажу, як я до нього готую, зараз зніму. Ну, а потім приступимо до розпакування посилочок. Тому всім приємного перегляду. Так, світло не переставляв. Ось лежить інструмент, який буде задіяний. Це флабер, якщо що. Це <laughs> не, ну, це вогнепал, але дозволеного калібру. Це револьвер Флобера. Вон, бачите, кувалда, ломік. Тут у мене шурупокрут, різні коронки бурильні, циркулярка, це щоб кріпити дріль. Потім це електроножиці, скажімо так, які різати метал, ножиці по металу, але електричні. То в нас в чорній коробці фен, бо в нас буде, зараз покажу. Там ще шабельна пила, перфоратор, ще, якщо що, там залучимо якийсь інструмент. А на знищення в нас сьогодні буду крупним планом покажу. Бачите, Москва, дві чашки. Росія, радіо. Якісь диски тут, дискотека СССР, тут лісоповал, Платівки, бачите, спілка працівників кінематографії України, Бюро пропаганди радянського кіномистецтва. Ще й гандони Бюро пропаганди кіномистецтва нам. Ну, тут платівки, тут у нас шмабзона, бачите, я наклеїв навіть його морду. Тут дві платівки шмабзона. Що в нас тут ще на знищення? Отакий зошит, бачите, шмашква. Тут теж шмашква. Ну, якісь книги російською, то вже таке. Бачите, це в нас пазл шмашковський. Чи не шмашковський, не знаю. Да, Мошков написано. Купа дисків DVD, новий русський серіал. І від Івана Луцька підгончик теж купа дисків російських. Денчик буде їх бабашити. Тому приходьте сьогодні на стрімчик. Оце ми як мінімум, можливо, ще щось там знайду. Ну, якщо цього не вистачить, бо там в мене є платівки, але самі цікаві я вибрав. Бо там купа їх радянських, але такі самі цікаві я вибрав. Так, ну і переходимо до розпакуваннячка. Починаємо з підгончика від Ігоря Steam and Restore. Так, де тут воно розпаковується? Ось так. Я здогадуюсь вже, що тут, <laughs> судячи по зовнішньому вигляду <laughs> коробочки. Зараз побачимо. Так. Так воно і є. О, це щось смачненьке. Оце мені компотик Ігорьок прислав. Дякую, дякую. Спробую. Бачите, моршинська клюква. <laughs> Клас, дякую, Ігорьок. Так, і ось тут Ігорьок прислав гарні речі. Це він хендмейд на збір на ЗСУ. Ну, я не знаю, мабуть, теж сьогодні як мінімум частину розіграємо. А мабуть, на наступний залишимо, бо сьогодні теж багато призів. Ну, подивимося. Це зараз я ближче їх на камеру покажу. Бо, можливо, частину сьогодні, частину на наступний збір. Так, не пошкодити обережно треба. Бо їх скільки тут? 4 штуки. Можливо, дві сьогодні, дві на наступний. Так, я зараз ближче до камери підійду і покажу. Це Ігор робив все сам. Дивіться. Це у нас геймпад від Супер Фамікомчика. Handmade. Ініціали ДД. Добрий Денчик, типу. Нічого собі. Ага, то. Ну, це, я так розумію, так зараз повернуся до цих. Оце мені. Оце, я так розумію, мені. Дяка, Ігорьок. Бо, ну, судячи з усіх цього гравіювання, ДД. Це мені. <laughs> Бо він підписаний. <laughs> Дяка, дяка, Ігорьок. Це у нас брелочок, джойстик на Super Famicom. Геймпад.
Так, це у нас брелочок, джойстик на Несочку. Ну, але більше на Денді, бо у Нески в неї тільки дві кнопки. Ну, всі, хто розуміє, той знає. Це від Денді, скажімо так. Джойстик. Брелочок. Бачите, тут монетка тут ззаду, прикольно зроблено так. Клас. Це у нас джойстик PS4. Прикольний клас, взагалі топчик. Бачите, з гербом. Класно. Так, і це у нас сеговський джойстик. Клас. Ото кайф. І тут теж монетка. Так, клас, клас, клас. Не знаю, мабуть, сьогодні розіграємо, то з Ігорем ще порадимося, подивимося на результати збору. Можливо, і сьогодні розіграємо. Так, і переходимо. Бо я не планував їх сьогодні на розіграш. Призи і так є, якби вистачає. Але якщо збір буде дуже, дуже таким потужним, як минулого разу з Щебіком ми робили, тож, хлопці, коли дякую дуже вам, ми назбирали там більше 90 тисяч гривень. Ось, то будемо додавати призи, звісно, будемо додавати. Призів ще вистачає, амігоси присилають, постійно присилають призи на збори. Дуже дякую вам. Ось така класна посилочка від Ігоря. Так, і достаємо. Ну, я коробку зараз просто розпечатаю і буду з полу, мабуть, з підлоги доставати, бо воно дуже завелике. Величезна посилка від Психочеба, але це речі Євгена Грая. Я ось так покажу. Дивіться. А тепер будемо доставати все по черзі. Вау, скільки там речей. Та ти що? Тут відос тільки ця посилка. <laughs> Так, починаємо. Це у нас Metal Gear Solid дисочок. Відразу будемо перевіряти їх станчик. О, вони так прикольно зроблені всередині. Я так ще не бачив, щоб такий фіксатор був для другого диску. Диск, ну, треба буде Євгенчик полірувати, бо такий не зашкрябаний прям до жахіття. Але трошки їм поюзались, погралися. Будеш контент робити з полірування. Ну, цей покраще трошки, цей трошки покраще, бо той більше заюзаний. Так. Смертельно, ох ти, Mortal Kombat відеокасета. Так, PS1. Але вона без лазеру.
За 200 гривень. Ну клас, клас на корпус. Корпус нормальний, помити його. Корпус прикольний. Так, дивимось далі. Що у нас тут у Євгенчика в посилці? Кубик. Кубик тут треба трошки буде. Тут, ну, корпус пошкоджений. Ну, Євгенчик знає, він бачив. Так. Ось такий кубик. З serial портом. Можна буде знизу вставляти, ото як у мене робити, щоб флешки грати. Ну, нормально, нормально. Яка у нас? Євро, євро. Так. О, на плоєчку першої ігри драйвер. Трошки пошкоджена коробочка, але є мануальчик. Ну, диск такий не ідеальний, але, ну, полірнути, я думаю, буде норм. Так. FIFA. Теж з мануальчиком. Теж диск такий. Не ідеальний, але норм. Але щось пошкоджено тут сама коробочка теж. Так. Прикольні, прикольні покупочки. У Євгенчика. Так, що тут? Тут у нас комплект до куба. Кабель, джойстик і блок живлення. Джойстик не оригінальний. Ну, але нормальний, не вбитий. Так. Барабани. <laughs> Прикол. Прикол, прикол. Це в нас до куба виходить чи до чого це барабани? Це, мабуть, до GameCube. Да, Nintendo GameCube. О, прикольно, прикольно. Так. Оце взагалі крутизна. У мене просто немає плойки, я бачив, ще б продавав за 2500 з цим мувом і з оцим мувом. Сюди він десь якось вставляється. Зараз я спробую. Я таке ніколи не робив. А, ось. Тут з двох боків, да, ага. З обох боків треба раз. Так, ось сюди він кладеться, я так розумію. Опа. Бабосики. Так, так, все. І готовченко. Клас. Прикольненько, прикольненько. А, ось так. Ага. Клас. Ну, кайфовий, кайфовий апаратик.
Так, що тут у нас ще? В посилочці. Величезна. Величезна купа кариків. Величезна купа кариків. Так, перейду, а то у мене. Ой, стояти через стіл аж спина вже заболіла. Так, карики. 4 в одному. Капітан Америка. Ганнек. Макс, ну, Макс Warrior чи щось таке. І щось ще, ну не бачу. Ось, не бачить баба. Не бачу. <laughs> Так, треба світло трошки зробити вище. Ось так. Так, Робокоп 2. 4 в одному. Tiny Toon. Snow Brothers. Ну, прикольно, Snow Brothers в оригіналі доволі дорога гра. Ninja Gaiden 2. Це у нас мільйон в одному. <laughs> О, це на Сєшку. Це що він за 100 гривень з барахолки, легендарний карік. Mortal Kombat 3, Том і Джері. Що там? Дюна 2 та Rock'n'Roll Racing, чи що, мабуть, це я не знаю, така наліпка. Ну, коротше, це легендарний карік з барахолки. <laughs> Євген його просив купити. О, прикольно виглядає. Карік класний. Це теж у нас, мабуть, на Фамік. А, ні, Sega. Ні, чи не Sega? Ну, на що це карік? Ні, це фамікомовський формат. На Famicom. Це теж на Famicom. Це теж на Famicom. І це теж на Famicom. Так, тут у нас Spy Hunter, Alien 3 та TaleSpin. А, це з Балу, як їх, круті віражі, чи як воно називається. Прикольно, прикольно. Так, ну і останнє, що в цій коробці, це для мене. Це я купив на продажному стрімі собі в колекцію. Сокіл тисячоріччя або тисячорічний сокіл. Антенка навіть крутиться. Ось, це по темі зоряних війн. У мене такого в колекції ще не було. Клас, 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 дякую, Чебік. Тепер є в колекції. Ось таке розпакування посилочок і на збір, і підгончики, і те, що мені на зберігання приїхало. Ну, для Євгена Грає я позберігаю. Місце є, мені не складно. Таке відосик, сподіваюсь, вийшов не дуже довгий. <laughs> Зараз іду його монтувати і ввечері, нагадую, приходьте на збір на Збройні Сили України. Все, дякую всім за перегляд. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До зустрічі сьогодні на зборі на Збройні Сили України. Все, слава Україні, героям слава, пока-пока.